Червоні прапорці в будівництві з термоблоків. Не захищати замки блоків під час заливки бетоном. Якщо бетон потрапить в замки блоків, вони втратять щільність з'єднання. Через це з'являються щілини. Перед заливкою варто закривати замки, до прикладу, довгими дошечками, як це зробили ці будівельники. Зупиняти будівництво після настання холодів. Будувати з термоблоків можна при температурі до мінус п'ятнадцяти градусів. Варто дотримуватись деяких правил, використовувати протиморозні добавки, і якщо почнеться сніг, то закривати бетон спеціальними заглушками, які додатково надає наша компанія. Заливати занадто високу ділянку за один раз. Якщо залити одразу більше полутора метрів бетону, блоки можуть деформуватись або роздутись від тиску. Вдень можна заливати до шести рядів блоків, це до полутора метрів. Не армувати віконні та дверні прорізи. Це створює ризик деформації стіни, а в майбутньому і віконних рам, появи щілин або теплових містків, а також ускладнює подальше оздоблення. Армування потрібне для рівномірного розподілу навантажень на стіни будинку.